Вітаю, шановні глядачі! Паспорт громадянина України у формі книжечки або ID-картки. Давайте згадаємо основні відмінності між цими паспортами. Дані, які не прописані у ID-картці. До паспорту книжечки вносяться дані про дітей, шлюб, групу крові та реєстрацію, по-іншому прописка. У ID-картці ця інформація не прописана. Вона зберігається на чіпі. За необхідності її можна роздрукувати. Також на чіп можна записати відбитки пальців, але це не обов'язково. Індивідуальний податковий номер навпаки, у книжечку не вноситься, а у ID-картці зазначається. Виїзд за кордон. Паспорт книжечка не дає права виїзду за кордон. ID-картка дає дозвіл на перетин кордону країн, із якими укладено угоду. На сьогодні це Туреччина та Грузія. В перспективі країни Євросоюзу. Під час війни чи стихійного лиха для перетину кордону достатньо і звичайного паспорта громадянина. Термін дії та ціна. На сьогодні отримати паспорт громадянина України у формі книжечки зразка 94-го року можливо тільки через суд. Паспорт книжечку можна отримати з 16 років. Термін дії не обмежений. Тільки необхідно 25 та 45 років змінити фото. На це дається місяць від дня народження. Видається безкоштовно. Заміна фото теж. ID-картку можна отримати з 14 років. Вона видається на 4 роки для неповнолітніх, 10 років для повнолітніх, безстроково для тих, кому більше 65 років. При оформленні вперше може бути безкоштовною, але в подальшому від 500 гривень. Хто власник документа і хто його оформлює? Паспорт книжечка є власністю громадянина. Раніше він оформлювався Міністерством внутрішніх справ. Паспорт у формі ID-картки є власністю України, так само як і закордонний паспорт. На сьогодні паспорт книжечку та ID-картку оформлює міграційна служба. Те, що паспорти оформлює міграційна служба, написано якось зашифровано. Напевно, щоб не було зайвих питань. Але ж чому у ID-картки більше спільного з закордонним паспортом зразка 94-го року, ніж із паспортом громадянина України зразка того ж 94-го року, мені не зрозуміло. Це шлях до безвізу чи нас потроху роблять мігрантами? На сьогодні це все. Дякую за увагу. Хай щастить.